У 2022 році Херсон було визнано містом-героєм України за масовий героїзм, стійкість та нескореність його громадян. 11 листопада 2022 року Збройні сили України деокупували правобережну Херсонщину разом із містом Херсон. А вже у 2023 році у Херсоні з'явилася площа Збройних сил України. Це колишня площа 200-річчя Херсону. Збройні сили України роблять сьогодні неможливе для захисту нашої держави, для збереження її цілісності, суверенності та ідентичності. Тому перейменування площі на честь Збройних сил України є ефективним та логічним кроком, який відображає глибокі суспільні зміни та шанування сучасних національних героїв. Перейменування площі є способом пізнати свій героїзм, самопожертву, що особливо важливо для сучасної національної пам'яті.